На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Цього року, як і торік, Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу продовжує проект «Незламні Голодомором», беручи за основу праці Державного архіву Одеської області.
У дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках Україна вшановує дев'яності роковини Голодомору геноциду. Цю скорботну дату ми згадуємо сьогодні в реаліях нової боротьби за виживання української нації. Через дев'яносто років після вчинення Голодомору геноциду на теренах України Росія вчиняє новий геноцид війною.
Одвічний ворог знову намагається денаціоналізувати та упокорити, щоб не впустити під свого впливу та не допустити зміцнення української державності. Ми пам'ятаємо роки минуле. Саме національна пам'ять робить нас сильнішими, надає сил для подальшої боротьби.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років – акт геноциду українського народу, організований урядом Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках шляхом штучного масового голоду.
Спогади Олександра Боріда, учасника бойових дій у Другій світовій війні. Оленівка, Одеська область. Голодовку у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році я пам'ятаю добре, бо я тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження. В селі Оленівка на той час були сільські активісти, які ходили по селу і забрали у людей все, що знаходили. Люди помирали від голоду. Смерть була жорстокою. Помирали і в хатах, і на вулицях кожного дня. Люди, які вступали до колгоспу, пухли від голоду. А ті, хто не встиг робити там, чіпляли їх за воза і тягли. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році помер мій брат, якому було тринадцять років. Одним словом, страшно. Було і тоді, і страшно уявити про це зараз. Вимерло, мабуть, половина села. Краще б цього ніколи більше не було.
Спогади Коваль Ульяни, село Обжиле, Балтська сільська громада, Одеська область. Будучи підлітком, я добре запам'ятала голодовку тисяча дев'ятсот тридцять другого та тридцять третього років. Люди пухли від голоду. Їли бур'ячиння, гнилу суху картоплю перемелювали на муку і пекли млинці. Тяжко голод переносили діти, багато з них померло. Якщо в когось було трішки зерна, то його жернували, по ложці сипали у воду І варили дітям баланду. Страшний був час.
І вони не писали рецепти, вони просто описували, що вони бачили, і ми з цих спогадів саме виписували те, що можемо.
Киплячу воду. Засипаємо борошно три-чотири ложки і помішуємо. Варимо протягом тридцяти хвилин. Вона загусає, оце така була страва. Макух заливаю гарячою водою, і він у нас набухає протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Після цього ми додаємо дрібно посічену лободу, і у нас є ось дрібно помелені жолуді.
Ціна цих страв – мільйони врятованих українців, які вижили у Голодомор, завдяки сушеній соломі, картопляному лушпинню, лободі та висівкам. Те, чим зараз годують тварин, тоді ними були самі люди, незламні Голодомором.
На вікні свіча миготіла.